Ну, значить, на сьогоднішній день, станом на 22.07, на обліку в Департаменті соціальної політики Черкаської міської ради перебуває 27 тисяч 37 осіб. Це внутрішньо переміщені особи, які перемістилися до міста Черкаси з різних регіонів нашої країни. Хочу зазначити, що чітко є перелік, визначений наказом Мінреінтеграції, який постійно змінюється. Це люди, які мають право на оформлення довідочки ВПО, які підлягають під цей наказ Мінреінтеграції. Хочу зазначити також, що довідки можна оформити як через Департамент соціальної політики, так і через програму «Дія», яка є в телефонах, яка є в засобах, в інших пристроях. Тобто людина може звернутися як до нас, так і дистанційно за оформленням довідки. Довідку ми можемо, якщо людина зробила її дистанційно через телефон, ми її потім можемо роздрукувати і видати вже оригінал довідочки в паперовому екземплярі. В Департаменті соціальної політики беремо на облік ми внутрішньо переміщених осіб, їх діток, пенсіонерів, тобто всі категорії населення. Значить, розмір допомоги на сьогоднішній день складає 2 тисячі гривень для особи працездатного віку і 3 тисячі гривень на сьогоднішній день на діток і на осіб з інвалідністю. На сьогоднішній день у нас по місту Черкаси призначено допомога більше 6 тисячам 15 сімей. Раніше до березня місяця був один порядок призначення допомоги, зараз береться сукупний склад сім'ї. Тобто, якщо раніше кожний член домогосподарства або сім'ї міг на себе окремо оформити допомогу, то в березні місяці відбулися зміни, і відповідно до цих змін робиться совокупний склад сім'ї, тобто враховуються всі члени домогосподарства, тобто папа, мама, дітки, всі разом. Людина може звернутися до нас, сім'я може, родина до нас звернутися в департамент для оформлення допомоги, якщо сукупний дохід сім'ї не перевищує 9444 гривні. Оце основна, так сказати, цифра, яка дає право на оформлення допомоги. Хочу зазначити, що ці зміни відбулися в березні місяці. Не мають права на оформлення цього виду допомоги особи, які знаходяться на повному державному утриманні, хто придбав житло, нерухомість тут, або якийсь транспортний засіб, якому ще немає 5 років, у кого на депозиті більше 100 тисяч гривень, тобто ці люди не мають права на оформлення цієї допомоги. Звертаємося неодноразово вже до внутрішньо переміщених осіб, що з метою правильного обліку, щоб потім не виникали порушення ніякі, ми рекомендуємо, так як прописано в постановах Кабінету міністрів, якщо людина змінила місце перебування, навіть в місті Черкаси переїхала з Соснівського району в Придніпровський, або просто змінила адресу в межу району, щоб зверталися до нас в департамент і змінювали довідки, тому що потім виникає дуже багато плутанини.